У США відбулися перші й, можливо, останні теледебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом перед виборами, що пройдуть у листопаді. Одразу після дискусії Трамп дав коментар журналістам.
Усе, що я роблю, це кажу правду. Я кажу правду, і я або втрачаю голоси, або їх здобуваю. Мені однаково, але це були мої найкращі дебати. Я вважаю, що вона вельми слабка в зовнішній політиці та в питаннях кордону.
Водночас конгресмени-демократи вже закликають теледебати повторити.
Let's have another debate.
Що ж, влаштуємо ще одні дебати.
I, I mean, that's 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 the clear takeaway from tonight.
Камала Гарріс добре трималася. Вона слухала, що казав Дональд Трамп, і давала нищівні відповіді.
Um, Kamala Harris was nimble.
Явний висновок із сьогоднішнього вечора полягає в тому, що нам потрібні ще одні дебати.
She was good on her feet. She listened to Donald Trump's answers and responded to them in devastating ways.
Першу частину дискусії присвятили економіці. Гарріс пообіцяла знизити вартість житла, допомогти молодим сім'ям та малому бізнесу. Трамп відповів, що демократи за чотири роки зруйнували економіку США і що Гарріс просто скопіювала економічну програму Джо Байдена. Гарріс неодноразово звинувачувала Трампа в брехні та скаргах, а той назвав її марксисткою і найгіршим віце-президентом. У другій частині йшлося про Росію та Україну. Трамп знову заявив, що в разі перемоги зможе припинити війну і зробить це ще до того, як обійме посаду. Гарріс назвала Володимира Путіна диктатором і сказала, що той з'їсть Трампа на обід. Кандидати також зачепили тему абортів, імміграції, війни Ізраїлю з Хамасом та інші. Камалі Гарріс п'ятдесят дев'ять років, Дональду Трампу сімдесят вісім. За їхніми дебатами стежили десятки мільйонів виборців.
Reinstating the protections of Roe v. Wade, and as you.